Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Спарта Тайкон.
Йоу, всім привіт!
В общем-то, Дімончик, ем, як ти розумієш, цей тайкон трошечки буде відрізнятися від всіх інших. Як мінімум, по-перше, він на двох, а по-друге, як я розумію, там посередині колі, е, колізей, в який ми будемо ходити битись.
Та, Саньок, ти знаєш, я тобі скажу більше того. Як бачиш, у мене навіть тут трошечки є прокачані мої штучки, і вони заробляють мені вже гроші.
А откуда воно в тебе все прокачано, пацан?
Бачиш? А откуда?
В тебе тут ферми.
<laughs> А це що так оце?
А я думав, я думав, це взагалі не наше, поняв? Так, оце безкоштовно.
Ні-ні, це моє.
Так у тебе вообще багато, чув, пацан?
Ну, пацан, я знаю.
Откуда в тебе сік? А що це за легіонер? Я його щас би. А, з ним можна поговорити.
А це якісь наші, це, це король Леонід, бро. Кого ти лупиш, ти?
Та пішов він. Та пішов він в баню, цей король Леонід.
<laughs>
Чуєш, чуєш.
Чиш, чиш.
Чуєш, чуєш. Я не можу з ним поговорити, я не можу вийти від нього. Так він щось тут розказує, в общем, я з ним поговорив і сказав йому: йди гуляй, і він такий: окей, окей. Так, а надо вісім гривень, щоб далі прокачатися. У мене є вісім гривень? А, у мене є. А дай подивитися, скільки в мене гривень.
А ти...
А, зверху прям, у мене сім. Все, я поняв.
Ну, ось в тебе є collect cash, бачиш ось?
Да, да, да.
Ось до на мені.
А, о, у мене вісімдесят. В тебе там двісті тисяч, пацан, ти ще наглий.
Угу. <laughs> Ти не дивись, ти туди не дивись, то моє.
Ти що, грав уже тут?
Ну так трошки, я ж казав.
Обалдеть, ти не казав мені.
Або ні.
Я думав, ми щас з нуля, туди-сюди, а в тебе там двісті штук. Ти що, гониш? Тебе тут усе ферма свиней.
Та якщо чесно, я, я і сам забувся, що в мене таке є.
Те башня якась тут. Ну в тебе прокачки по шістдесят тисяч, звісно. Я тебе навряд чи дожену взагалі.
Ну, да.
Дивись, моя прокачка триста гривень коштує.
Мене багато.
А ти не хочеш мені передати тако трохи? Там тисяч сто.
А, а я не вмію, як, я не знаю.
А, ну да, ну да, конечно, як всегда, як обично, як обично, да, да.
Ну. <laughs> Ну, да, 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 да.
Як обично. Розкажи мені краще, що в Колізеї робити, бо я там ще не був.
Ну, в Колізеях, наскільки я пам'ятаю, ти туди забігаєш, там купа мобів, ти з ними, в принципі, б'єшся, спавниться м, періодично бос, і з боса є, по-моєму, деякі певні ніщачки.
Угу, типа бабла.
Це все, що я, в принципі, пам'ятаю. Ну, можливо, можливо.
А за те, що вбиваєш челів, бабла дає?
А, не пам'ятаю, не можу сказати точно.
Бо в мене дикий меч.
Да? Чувак, подивись, яка в мене сокира. Дивись.
Ого!
О.
Ладно, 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 Дімонка.
<laughs> Отак от, отак от.
Все, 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 все. А я не можу твою сокиру взяти, що?
Походу.
Обалдеть, ну ти пацан, ти даже наглий, ти настільки жадний, що не дав мені ні чорта.
<laughs> Та я б дав, це просто гра дурна не, не дозволяє.
Угу. Так, пік пен один граунд.
Угу.
Тобі дають щось свині чи ні?
Ня. Нічого, вони безтолкові, це все інтер'єр.
Вони безтолкові? А.
Угу. Так само, як оці бочки, вино, поняв.
Так ти, получається... Так ти, получається, заробляєш точно так само, як я. А ні, ні чорта, в тебе тут м'ясо ось, ти ж м'ясо валиш. А в мене нема м'яса.
Да.
А як мені м'ясо зробити?
У мене по, сі- по півтори тисячі випадають ці штуки.
Ось.
І по десять навіть.
Да.
А в тебе по три копійки.
Так ось. А в мене по три копійки, це вообще не, не пойдет, чуваче.
<laughs>
Так, я ось поставив якусь штуку.
Це приколи.
Все, в мене, в мене по тридцять копійок тепер падає. Нормально, нормально. Работаємо. <laughs> Ось, food dropper.
Я обалдеть.
Їх прокачать, ма, тисяча шістсот стоїть. Ладно, погнали на арену, треба побитися трошки.
Де? Полетіли, попробуємо.
Погнали, погнали. Так, тут топ сто рейтинга якісь, всякі народи. Я пішов битись. У мене, правда, дерев'яний меч. Такий, типа, поняв? Палка.
Ну.
Обалдеть, тут галімих челіксів купа.
Диви, скільки тут кентів, да? А да, мені дають грошики.
За що? А мені не дають, я тільки damage получаю.
За те, що ти маєш е, цих.
Вони мене щас ще винесуть, чуєш? Для мене це ще тяжко тут, походу.
Ну, походу.
Так, ну я когось, походу, вирубив, да? А, first kill я когось убив. Тільки мені ні чорта. У мене сімсот доларів. Я навіть не дивився, скільки мене було до того. Вони такі сильні, ти можеш розібратися з сильними типами, а не з цими нубами?
О, ні, вони реально сильні, чувак. <laughs> Ти знаєш, прям дуже.
Вони навіть для тебе сильні.
Ну, таке та.
Та ні, пацан, я тут щас ще умру.
У них.
Ну його баню.
Ой-ой-ой, да, я зараз теж помру. Я звідси тікаю.
Та ти, короче, ні чорта не вкачаний, тебе там валять, як сидорову козу, ти що, гониш?
Я трошки прокачаний, я не казав, що я вообще обалдеть як вкачаний.
Та в тебе там бабла було.
Розумієш, у мене прогрес, у мене тридцять чотири відсотки всього на все.
А де ти бачиш прогрес?
А ти до воріт підходиш своїх просто і там можна подивитись.
Player damage. Your progress? нуль. А, ось, дев'ять відсотків у мене.
Ось ось сюди підійди, да.
дев'ять тільки.
Ну.
Craft new weapon. О, золото, мідь, якась двіжуха, йо-майо. Ти, пацан, чуєш?
Чуєш, чуєш.
Чуєш, чуєш, де бабла взять? Чуєш, чуєш, де наколядувати?
Чуєш, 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 не заробляй. Я звідки знаю, де взять.
Наколядуй мені! Ну як це ти звідки знаєш, те там стільки бабла?
Ну і що робіть?
Короче, я тут трошки бабла підзаробив, але мені все одно не хватає. Мені ще п'ятсот баксів. Давай, я щас п'ятсот коїнів нафармлю. Я бачив, що там є якесь obby, можна пройти парне і получити бонус. Я буду швидше прокачуватись, ні?
А де це ти таке даже бачив? Я і не бачив, не знаю.
Дивись, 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 ось, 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 obby for boost.
А.
Угу. А ще я пройшов якусь місію, я тепер можу сюди зайти і получити якийсь бонус. Так, забрати. А, special не можу, favorite, пум-пум-пум. А що ж я получив то? Craft? А.
Ага.
Окей. У мене ще є якесь колесо фортуни, а ну покручу, покручу. Можна мені щось прям круте-круте? десять золота, нормально. десять золота топ. Все, пішли отсюда. Давай в оцей obby for boost.
Пішли, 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 йду.
А ну, телепорт. Пожди, то треба нажати кнопку.
Телепорт.
О, телепорт.
Я нажав, я тут.
Тепер ми вдвох, пацан. Обалдеть тут водиця.
Да, пацан. Гарно, да?
А, так я думав, там можна ходити по цим дереві.
Ще й впав. <laughs> Самий хитрий.
Чуєш? Я думав, там можна тупо пройти і не паритися.
<laughs>
А оказується, що ні.
А, да.
Чуєш, чуєш, я тебе дожену, бо ти впадеш.
Знаєш, індик теж думав.
Ти впадеш.
І- Індик теж думав, там в борщ попав.
Да, да, ти впадеш все одно, пацан.
Да, да, да. Хорошо.
Яке воно здорове!
А воно, воно прям довге? А, то ні, не дуже.
Ні, ну воно все одно здорове.
Знаєш, я бачив обі і подовше.
Та я теж бачив, але ж я казав, що ти впадеш.
Ну, халепа.
Хе-хе, і я...
А ти щас теж впадеш.
Я казав, що я тебе обжену.
Ладно. Пацан.
<laughs> Що, добазікався, пацан?
<laughs> Чуєш, пацан? Чуєш, чуєш? Я щас дожену те.
Не рий яму другому, бо сам в неї впадеш, запам'ятай мої слова.
Чуєш, чуєш? Не обманюй.
Чую, чую, чую. Я коли тебе обманював, Саньок?
<laughs> Дімончик, ти казав мені, по-перше, що ти не грав в цей режим. А по-друге, ти мені тепер казав, що ти не знаєш, де взяти бабла.
Ага. І що?
А по-третє, ти коли впадеш, то я дихаю тобі на п'ятки.
Хорошо.
Так що поняв, поняв?
Я ж не проти. Нічого страшного, я все одно получу свої гроші, Сашко. Хе-хе-хе.
Давай, давай, йди.
Оба. Давай, давай. Я не бачу, куди йти.
Давай.
Давай, давай.
<laughs> Бігнати.
<laughs> Ла-ла-ла.
Туда, пацана.
Давай, пацан.
Давай, пацан, диви, easy. Просто як в Майнкрафті. Опа, тут уже проблема.
Такі ще й сходи, типу, да, такі закручені, обалдеть.
Да, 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 да. Ти по кругу йдеш. Туди-сюди, бім-бім-бум-бум.
Ну це прикольно.
Угу. Мені нравиться, як тут вода зроблена. А така клас. Наче то я її робив.
Да-да.
О, пацан!
Ой-ой. А в мене тут.
А я взламав лобі!
А в мене прозрачна ж. А!
Ха-ха!
Лол, що?
Так, тут можна по нитки? О, можна. Я там вообще по небі бігав, я як Ісус був.
Прикол. Я бачив, да, я ж так само побіг. Мен.
Пацан, а ти знаєш, куди йти?
А чо, а чо тут дві, дві цих?
Ти бачиш, як я пригнув?
А тут. А тут, напевно. А, ні, є різниця, я понял.
Є разниця, велика разниця є. Блін, диви, ти там пройшов, що за читерство?
О. <laughs>
О. О.
<gasps> Обалдеть!
Пацан не знав, що по камням треба ходити.
А я думав, по цій штуці можна.
Давай, good job. G G. Пока. <laughs> Так, і цікаво, який мені дадуть бонус? Можливо, аж такий, що я зможу тебе обігнати. п'ятдесят відсотків бонусу зілька. На п'ять хвилин всього на все. п'ятдесят відсотків пуста. До нас вже додому прийшли варвари, чувак, з вилами.
Обалдеть. Захищайся, а я проходжу обі.
Пацан, ти що гониш?
Пацан, захищай хату.
Та яку хату захищай, тут усе бігають чоли. Вони з вилами. Я їх рубашу.
Обалдеть.
Я рубашу пацанів, мені байдуже. Я рубашу челів.
А я поки свої штуки попрокачую.
А ти не хочеш порубашити теж пацанів?
<laughs> Та не дуже.
Ну ти даєш. Так, прокачаю ще один дропер. По скільки мені тепер з нього капає? По триста коїнів. Обалдеть, нормально. Руби їх, Дімон.
Так а я не можу.
Мене мене валять, Дімка!
Саня, тут дурна система цього боя, я не хочу.
Ти не хочеш битись? А можна пістолета, типа, купити і застрелити його, хай бігає далі з палкою.
Ага. Веру Спарти?
Да, Веру Спарти з лука, бем-бем. Так, наступна прокачка дев'ятнадцять тисяч, у мене тільки дванадцять, все, я поняв. Так, а як нашому легіонеру сказати, чув, щоб він, типа... Давай, давай.
Не знаю.
ПВПшка, ПВПшка. Блін, у мене оці стрілочки, те, що мені треба прокачувати, воно мені так не подобається. Я хочу прокачувати тільки те, що дає мені бабки, поняв? А все остальне лайно я не хочу прокачувати.
Да.
Watch Tower. У, оце я хочу прокачати. Диви, в мене вишка є, в тебе такої нема.
У мене таких дві, чуваче.
Де ти бачив?
<laughs> Воно одна стоїть, і воно друга.
Так вона з моїх воріт, чуєш, лисий?
Ні, чуєш, чуєш, так вона купляється мною, ось прокачується мною, диви.
Ось, о, диви, тут написано. Написано, диви.
Отут ось прокачується мною.
Тут написано, це моя вишка.
Диви, диви, ні, ось. О. Бачиш, це я прокачую, моя вишка.
<laughs> Ладно, ладно.
Ти що, не поняв? <laughs>
Не поняв, я піду порося прокачаю.
Біжи, прокачай порося.
Ось.
А я прокачаю дропер на третій level. А до речі, третій level дропера — це останній дропер, кстати. Більше дропери не прокачуються, поняв?
Да.
Да.
А що ж далі робити? Прокачуй тоді забори всякі, будемо строїти великий колізей.
У мене по тридцять п'ять тисяч! По тридцять п'ять тисяч м'ясо вилітає.
Сіки! А в мене яблука кляті! По триста, по триста гривень падає.
Обалдеть! Обалдеть! Let's go, let's go!
Я щас прокачаю ікс два апгрейд.
Давай, давай, вкачуй сам ці свої штуки, ага.
Угу, у мене щас буде ікс два апгрейд, і ти будеш ти взагалі дивитися.
Ага, угу.
Угу, угу.
<laughs> Ага, угу.
А ти знав, а ти знав, а ти знав, що якщо взяти...
А ти знав? А ти знав?
<laughs> А ти знав, що якщо, якщо зайти до мене в телеграм-канал, там буде скоро зовсім розіграш на п'ять тисяч робуксів.
<laughs> Ого! Чесно?
Ага, ну та. Пацан, і можна буде...
Ну я тоді прийму участь, пацан.
І коли в тебе п'ять тисяч робуксів, ти отакий апгрейдер, просто знаєш, як купляєш, і тако, пфу, тобі вообще байдуже.
Да?
Ну, поняв, поняв?
Понял. Поняв, поняв.
О, по тисяча вісімсот падає тепер яблуко, нормально.
Непогано.
Ну, а ще, кстати, в мене є магазин, в якому можна купувати юнітів вообще в багатьох різних іграх, ти знав?
Да?
Ну, в Toilet Tower Defense, у FNAF Tower Defense, скоро в, в SpongeBob буде.
Обалдеть.
Ну, і там по посиланні в описі можна купляти все.
Прикольно тобі.
А що це ти за дерева понаставляв?
Я не знаю, мені якусь од... А, ось що це таке? О, спіни дали, прикинь.
Чуєш? В натурі?
Чую. Ревіве токен дали, поняв?
<laughs> А де мені срібло взяти, пацан?
Пацан, я не знаю. Виконуй місії.
О, боже мій, Дімка, Дімка, ладно, дропер ще досі стоїть дорого.
Диви, яка в мене крута башня, диви, в мене крута башня, а в тебе нубська.
Де в мене нубська? Зато, зато в мене з башні, зато в мене з башні, дивись, щоб ти понімав.
Диви.
Зато дивись, я вилазю на башню, ну, от залаз не дуже приємний, поняв?
Ага, ага. Ага, ага. Ага.
От не дуже.
<laughs> Ага.
Але зато, коли ти тут на башні стоїш, ти тут сонечко віє, ти все хорошо.
Да-да. А що?
А тут у тебе башня не практична, тут, тут вообще, бачиш, тут потолок впирається.
А в мене що, ні? І що?
Диви, то тут незручно, тут даже не попригаєш.
То в мене, диви, в мене вуха торчать і провіт.
Ні.
Те галіма башня.
Не знаю, що тобі там не нравиться.
Те башня лайна. А я ось дропер прокачав на третій level.
Це ти лайно.
І третій level максимальний, у мене ось кусок е, яблука випав за півтори тисячі.
Я вже скільки палаток накупив, Сашко, це просто жесть.
А ти можеш купити щось толкове, типа забор хороший?
А я не знаю, я не бачу кнопки, вони ж поступово появляються. Ось до якраз появилась якась Weapon Conveyor два. п'ятсот тисяч коштує, а ну.
О, ще бабла заробляти!
Не знаю, зараз глянем. Бем?
Диви ти, гамнюк, лисий жук!
<laughs> Да, Sword Dropper диви. Все, я поняв, що прокачувати. <laughs>
Обалдеть, пацан, прокачуй лучше забор, щоб до нас не ходили.
Обалдеть.
А оце що таке? Тут битись можна?
Де? Я не знаю. Ні, це просто зал слави, поняв.
А, обалдеть, тут пацан прибіг.
Диви. Діміч у нього, бач, написано, фанат мій.
А в нього базука в руках, ти гониш? То він же ж нам хана нам.
А він Мегатрон, поняв, він, тра... він трансформер.
На.
<laughs> Я обалдеть.
<laughs> Постріляв, постріляв, втік.
Сніч, получається.
Ні. У мене дропер сто п'ятдесят тисяч стоїть.
Ні.
Сюди ще ось мужик прийшов. Оце з крилами сюди вже ходив. У нього дім сокирка така, як у тебе. Я його почти затикав, пацан, диви. Я його почти вбив.
Хорош, давай, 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 давай. Бач, як мій підписник за тебе впрягається.
Та то він мене б'є.
Ні, ні, ні. Він тобі помагав. Ми за тебе вболіваємо, диви, кучно. <laughs>
Пацан, був би в мене меч нормальний, я щас як гладіаторний бій, я тобі говорю. У мене хп так багато, а в нього почти нема. Я його щас зарубашу. Я зарубашив туди його.
Обалдеть.
<laughs> Дімончик щас сорок тисяч залутав. А прокачка сто п'ятдесят п'ять все одно, блін, капець дорого.
Да, капець дорого.
А ти не хочеш купити, знаєш що?
Що, що?
М, а, тут до, тут не то.
А, тата мото не то, да.
Тут мільйон. А що ж тут ти не можеш нічого купити?
А так оце не можу нічого. Я купляю дропер, бемц. Все, скільки мечі падають? О, по дев'яносто тисяч дропер по... <laughs> випускає мечі. <laughs>
Що?
Да, от так от.
Пацан, у мене є вила.
Пацан, ти жорсткий пацан.
У мене є вила, друг. І мені вообще.
Хорош, хорош.
Як солов'ю, поняв. <laughs> То в тебе там капець бабла збирається, просто подиви.
Ну да, мене, знаєш, скільки зараз отако в кармані?
Ну да.
вісімсот дев'ять тисяч.
Непогано ти сидиш. Але там воно в Посейдонах у чуваків по мільйонами.
<laughs>
Поняв бабла, так що ти ще нуб.
Де? Де, де? Хто такі є? Де Посейдони? А, воно.
А пішли до них на базу, подивимося, що в них є.
Ну, пішли.
Ну, у них сім мільйонів, чуваче. Інтересно, що вони понастраювали, да?
Ну, пішли.
До Посейдонів пішли?
Пішли, подивимося. Я даже, я даже не знаю, де вони, поняв?
Я теж не знаю. А, воно вони, мабуть, голубі. Оце, мабуть, вони, да, це, мабуть, вони.
Де оце? А, да, да, да. Ну, в них теж такі дропери, бачиш, стоять ось.
Посейдони. Ну, вони не сильно крутіші за нас.
Отакі ось.
У них пару дерев є. А ні, диви за те, що в них з фермами. У них тут багато ферм.
Ну да, так там так само в нас. У нас же ж так само стоїть.
Ні-ні, диви, у них ось ще чувак тут ось вино продає.
Ну, типа, так оце ти повинен купити, поняв? Оце ти повинен купити.
Глиноміси якісь. Оце все я повинен купити?
Ні, палатки я покупляв, а от самий оце велика оця палатка, то треба купити тобі.
Капець, дивись, яке в нього одинадцять мільйонів, аби я міг їх вкрасти, я би пішов отсюда.
<laughs> Ну, то ти вже, звісно, хочеш багато.
Але в них теж, бач, у них теж, вони тільки в одного двадцять відсотків прогресу.
А він так, він сам грає, да?
Та походу.
Чи що за приколи?
Та ні, їх двоє там.
Якось дивно.
Чувак, я не знаю, чи дивно, чи ні. Но ти диви. У мене ти вже поакуратніше будь, бо в мене вже дев'яносто чотири тисячі заробилось.
А, в мене один мільйон шістдесят сім ішов.
Не бачу такого, не бачив.
<laughs>
Здорово, пацан. Командир Догон. Who are you? I have to go. Все, давай, пока. Пошли, пошли в Колізей. В тебе є нормальна зброя? Може, купи зброю, в тебе є за один мільйон продається.
Та то меч якийсь, не знаю, надо він мені чи ні. Я б дропера купив наступного.
Ну купи, купи, він же ж сильніший.
Я б дропера хотів купити.
Ну в тебе три мільйона, пацан, ну купи меча.
Я піду. Ну, ну ось, я куплю ще один ось до дропер. Скільки він видає мені грошей? сімдесят чотири тисячі, що?
Ну, бачиш, лучше б меча купив, ми б щас завалили би пациків, і буде нормально.
А чо? А як? А як дропер, що подорожчав, дає мені грошей, що поменше? Що за приколи?
<laughs>
Це що за меми? <laughs> А що з режимом?
А я казав, а я казав, а я казав, а я, а я казав.
Це за меми. А я казав, а я, а я. Я зараз все одно куплю. Я зараз все одно куплю, мене вже майже хватає, все, я купляю.
Кого меча?
Ого, меча, да.
<gasps> Ах ти пацан, диви, Spartan Sword.
<laughs> Да-да-да. Да-да.
Оце хороший меч.
Я не, м- не можу його вдіти, що таке? А чо не можу вдіти?
Та я твій теж не можу вдівати.
А ну, робимо, диви, фокус показую, дивишся?
Давай, давай.
Оба!
І все, пацан пропав. Слабак, слабак.
А воно, а воно все одно не знялося з мене. Що за прикол? А ну, інвентарі. А, ось до.
Ладно, Дімончик, я прокачую е, food dropper на третій level.
Диви, яке мене меч є.
Та я поняв, пішов ти в баню своїм мечем.
Ну, от і все. <laughs> Buy Sword Smith два.
От і здувся, Дімич.
Це що таке? Опа.
О, дев'ять тисяч яблуко випало. Ой-ой-ой. А де ти?
А я тут якусь, я тут якусь штуку ось купив, диви.
Та ти за Роблоксів?
Тільки я, я, я не поняв, я не поняв, для чого воно. Ось, бачиш?
Ось, Shield Smash, Spartan Guard Sword.
Типу. А, це щоб я купляв наступні стенди, я поняв.
А ми будемо наших спартанців відправляти в Колізей, чи ми будемо самі тут бити?
Ня, нам треба самим бігати. Погнали, попробуємо.
Ладно, мене є колесо фортуни, я кручу. Дай мені зільку бомбезну.
Давай.
О, зілька якраз, хорошо.
Нема.
У мене тепер є зілька на м, буст, поняв? Я щас тебе дожену.
Хорош, хорош. Хорош, хорош. Оба.
А по скільки ти дамажиш?
А я не знаю. Ну, наче непогано, по вісімнадцять.
А я по сімдесят дев'ять.
Я дамажу по вісімнадцять, але я тричі б'ю.
Я по сімдесят дев'ять, пацан. На! На! Ні, та з тих пацанів мало сипе, поняв? По сто сорок коїнів такого. Це дуже мало.
Ну да.
То, виходить, якось і нема сенсу з цих пацанів.
Ну хіба що чисто порозвалюватись тут, поняв?
Ну, типа, да.
Ось бос якийсь, а ну, я хочу його вбити. А, так з них зільки падають ще й на ХП.
сорок два. Да, з них зільки падають, у мене на ХП три. А, я помер, чув, пацан! Піди там відомсти всім. А я поки дропер.
А я тут уже так мстю. Ти би знав.
Да, да, мсти, мсти, мсти.
Мсти, мсти, пацан. О. Ти нормально мстиш там? Бо я тут цього. Я, я цього курей качаю, пацан.
Да, я тут ну, вообще нормально мстю.
Хорош, хорош. Мені ще треба, ну, шістсот тисяч, щоб е, прокачати свиню круту. Я збираю. А ти казав, мене башня галіма, мене ще й краще, чим у тебе.
Як це краще?
Отак це прийдеш, бо бачиш, мене краще.
Ану, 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 я вже біжу.
<laughs>
Я покинув, я, я, я покинув, я покинув там всі фат, фатальні ці бата...
Мене краща башня.
Що?
Диви, у мене краща башня.
Оце краще? Оце краще?
Да, диви, у мене з шипами, до мене ніхто не залізе.
<laughs> Чувак, так я так... І що? Так я таку прокачав, чувак. Я з отакої прокачав в отаку, да.
Ні. Ні, ні, в мене краще.
Да.
У мене тепер краще.
Да, порозказуй лапух, тебе другого левела, в мене третього.
Чуваче, у мене краща башня.
Лапух.
Аби ти мені дав п'ятсот тисяч, ми би стіни номер два зробили другого левела.
Лапух. Нема в мене п'ятсот тисяч. У мене є два мільйона з половиною, і то, бо тому що я вже чотири потратив.
Бо мені. Ти хитрий вообще пацан.
Да.
А я би прокачав стіни, але цього.
<laughs>
Але це дорого п'ятсот тисяч. Я би хотів подивитися, які стіни наступні йдуть, поняв? Ну, ці стіни ми поможемо побачити в наступній частині.
Да-да.
Тому обов'язково підписуйтесь на наші канали, ставте свої вподобайдени, ну і пишіть коментарі, в який режимчик нам зайти. І всім пока-пока!
Па-па!